Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 22 глава, з 7 по 23 вірш. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху, Ісус послав Петра та Йоана. Ідіть, сказав, та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили. Вони його спитали: де хочеш, щоб ми приготували? Він відповів їм: ось, коли війде в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлицю, яку я з учнями моїми міг би спожити Пасху. І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, та приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу і апостоли з ним, і він до них промовив: як сильно бажав спожити цю Пасху, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її і поділіть між собою. Бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство. І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав дав і дав їм, мовив: це моє тіло, що за вас віддається. Чиніть це на мій спомин. Так само чашу по вечері, кажучи: ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть на столі зі мною, бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони заходились один одного питати, хто би то з них міг бути, що намірився це те зробити.
Обряд Пасхи оприсутнює для євреїв спасіння, яке досвідчили їхні батьки під час виходу з Єгипту. Для того, щоб зрозуміти спасительний характер слів і жестів Ісуса на Тайній вечері, потрібно дивитися на них у контексті святкування єврейської Пасхи. Ісус виразно усвідомлює наближення смерті своєї, і це мало прощальний характер. Проте тут Христос говорить не тільки про своє терпіння, але про свій остаточний тріумф. Я батько у кожній родині. Він бере першу чашу, промовляє над нею слова благословення. На Пасху євреї висловлювали прагнення побачити Месію, настання Божого Царства. Ісус говорить про прохід царства, щоб підкреслити, що у ньому сповнюються усі заповітні очікування. Лука не згадує про споживання пасхального агнеця, адже істинний агнець був заколений наступного дня. Це про Ісуса, який помре на хресті, однак те, що відбувається на хресті, тепер виражається знаками і жестами. Ісус залишається з ними на Тайній вечері. Тайна вечеря – це є перша літургія, яку Ісус показав учням. На святій літургії ми споживаємо Ісуса. Каже, якщо будете пити з цієї чаші, ця чаша – це є новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Якщо ми будемо брати участь у літургії, то ми будемо з Ним у Царстві Небесному. Але задумаємося, як ми приймаємо Ісуса. Чи ми Його приймаємо з чистим серцем? Чи ми Його приймаємо, бо всі приймають? Чи ми приймаємо Його для того, щоб жити з Ним? Щоб Він замешкав у моєму серці і кожного дня Його перемінював. Навчи мене, Ісусе, приймати Тебе гідно у святому причасті. Навчи мене мати велику повагу до Євхаристії. Амінь.